Як таке можливо, що в країні, яка щодня хоронить своїх воїнів, в самісінькому серці державного апарату сидить людина, яка після 2019 року не просто їздила в Росію, а робила це неодноразово? Як можливо, що Олег Татаров, заступник керівника Офісу президента України, не лише не притягнутий до відповідальності, а й отримав повний доступ до всієї правоохоронної, слідчої, судової та мобілізаційної вертикалі? Коли простий ветеран з Азову не може отримати справедливого розгляду справи, бо його перевіряє система, де ключову роль відіграє особа з багаторічними зв'язками з Росією, це не трагедія, це саботаж. Коли президент країни особисто прикриває цього персонажа, а суспільство мовчить, це вже не корупція. Це окупація з внутрішнім обличчям. Таємниця перша – справа Майдану. Її вбив не Янукович, її добив Зеленський. І зброєю був Татаров. Саме він, ще за часів Януковича, працював в системі МВС, прикриваючи силовиків, що били, ґвалтували і вбивали. Але після 2019 року саме його Зеленський повертає в найвищі ешелони влади. Усі розслідування злочинів проти Майдану було заморожено. НАБУ надає докази, Зеленський мовчить, точніше говорить. Каже, що довіряє. Кому? Людині, яка юридично унеможливлює покарання винних у вбивствах, це не непрофесійність, це вибір, це позиція. Згадайте Юрія Вербицького закатованого, згадайте Сергія Нігояна застреленого, згадайте кожного, хто загинув за шанс на гідність. Їхня смерть тепер знецінена, бо ті, хто її прикривав, отримали офіси, кабінети, державну охорону і зарплати, а їхні батьки – тишу і зневагу. Таємниця друга – Оман. Коли президент країни зникає в ключовий момент без публічного пояснення, а в ту ж саму точку прибуває літак із Москви, це вже не просто політична підозра, це спецоперація. Після зустрічі з представником ФСБ Патрушевим, що починається в Україні? Миротворча риторика, скасування наступальних операцій, переговори з Медведчуком і, головне, поступовий демонтаж довіри до армії. Татаров після цього стає повновладним куратором силовиків. Чи це випадковість? Ні. Це логістика впливу, це вертикаль, передана у правильні руки для виконання неправильного сценарію. Кожна наступна дія Офісу президента після Оману – це не реакція на обставини, це реалізація програми. Програми, де уявна війна використовується як декорація, а справжня мета – збереження контролю над розпадом. Контрольоване гниття – ось їхній стиль. Таємниця третя – санкційна система. Коли Татаров бере під контроль АРМА, коли системи, які мали знищувати активи ворога, починають віджимати бізнес українців, це не юридичне непорозуміння.
Це рейдерство під прикриттям держави. Санкції накладаються не за злочини, а за небажання співпрацювати. І що головніше, з реальних російських активів знімаються всі претензії. По команді згори. Де згори? На Банковій. Ворог не боїться Україну, бо він купив її інструменти. А ці інструменти – це Татаров, його команда і ті, хто уникає запитань. Українські активи крадуться руками антиколаборантів, а справжні колаборанти прикриті державними печатками. Таємниця четверта – справа Шеремета. Це був перший в історії пробний запуск авторитарної моделі в нових умовах. Суспільству подали затриманих як вбивць без реальних доказів. Преса мовчала, експерти коливалися. Народ розгублено спостерігав, як під акомпанемент фальші арештовували добровольців. Це був меседж. Якщо ви незалежні, патріотичні, з власною позицією, ви можете стати наступною ціллю. А якщо ви агент, але лояльний Банковій, отримаєте індульгенцію. Після цього експерименту вийшло все. Протести не було. Масових виступів теж. Стало зрозуміло, можна далі закручувати гайки, можна саджати, можна залякувати. І саме тоді Зеленський передав Татарову повний юридичний контроль. Не випадково, а як нагороду. Таємниця п'ята – трансформація СБУ. Це вже не спецслужба, це приватна структура з внутрішніми каральними функціями. Співробітників навчають не виявляти ворога, а тримати у страху громадян. Нічні обшуки, моніторинг месенджерів, фальсифіковані справи. Татаров як юридичний архітектор цієї диктатури. Зеленський як фасад цієї диктатури. Ми більше не живемо в умовах воєнної демократії. Ми живемо в умовах воєнного феодалізму, де президент і його юрист – вершителі доль, де закони пишуться, щоб їх порушувати, де захист держави – це просто бренд для придушення незгодних. Таємниця шоста – саботаж оборонно-промислового комплексу. Україна мала технології, КБ, кадри – все це знищено, цілеспрямовано. Коли ворог на порозі, а держава не здатна виготовити артилерійський снаряд, це не брак ресурсів, це брак волі, брак бажання. А можливо, наказ стримувати. Татаров курує ключові юридичні блоки, пов'язані з держзакупівлями. І саме в його зоні відповідальності саботуються угоди з виробниками.
Ні копійки не виділяється без згоди ОП. А ОП, очевидно, не зацікавлена в перемозі, лише в процесі. Бо поки триває процес, триває контроль. Таємниця сьома – духовна капітуляція. УПЦ МП не просто залишилась, вона отримала недоторканність. Чому? Бо через неї йде один з останніх каналів впливу на свідомість, і влада це знає, тому захищає. Татаров – головний лобіст права на віру, хоча сам не має жодного стосунку до релігії, бо для нього це інструмент, засіб впливу, розмиття, нейтралізації. І ось ми стоїмо в точці, де війна наче йде, але ворог усередині, де фронт існує, але тил під контролем противника, де президент обіймає роль медіаобгортки, а юрист – внутрішній штурман системи. Зеленський і Татаров – це не просто двоє людей у владі, це два полюси одного плану. Тому відповідь одна: поки ці двоє при владі, жодна перемога неможлива, жодна мобілізація не буде ефективною, жодна реформа – реальною. Бо в центрі обман, у верхівці – зрада і на чолі мовчазна змова. А якщо ти це читаєш і досі вагаєшся, запитай себе, скільки ще доказів потрібно, щоби повірити фактам? Скільки ще смертей, щоби відчути, що це не випадковість, а система? Скільки ще зустрічей в омані ми маємо проковтнути, перш ніж визнаємо, нас ведуть не до перемоги, а до капітуляції з усмішкою? Не буде майбутнього, поки минуле сидить в офісі, і поки юрист Януковича не сяде, сяде вся країна у полон безпам'ятства.